Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Колись справжньою проблемою Російської імперії і Франції були дуелі. Так, дуелі. Дуже багато російських дворян і французьких гинуло на дуелях. Там десь щось під 600-700 чоловік у рік вбитих. Це тільки на офіційних дуелях, да? Тому що вони дозволялися. А були ж і неофіційні дуелі. Коротше кажучи, дворянське сослов'я викошувалося під корінь. Як і у Франції, так і в Росії, тому що вони що, мочили один одного. Ну, а тепер у нас одна людина, напевно, начиталася російських і французьких романів про дуель, да? Печоріна прочитала, Лермонтова, да, як Печорін стрілявся з Грушницьким, да, за княжну Мері, і вирішив викликати на дуель президента ЗЕЛЕНСЬКОГО. Хто цей сміливець? Ну, звичайно, сивочолий гетьман Петро Порошенко Вальцман. А він викликав на дуель ЗЕЛЕНСЬКОГО. Каже, нам треба зустрітися і поговорити віч-на-віч. Ну, ясно, що по стану свого здоров'я Порошенко Вальцман не може говорити з президентом Зеленським по-чоловічому. Ні по боротьбі, ні по боксу, ні по змішаним єдиноборствам. Тим більше, що президент Зеленський тримає гарну фізичну форму. Ну, а дуель ж не тільки на кулаках, да? Дворяни, вони ж на шпагах, вони ж на пістолях, як би кажучи, дуелі робили. Коротше кажучи, до речі, виклик на дуель за тим, хто викликає. Значить, Петя Порошенко Вальцман раз викликає на дуель президента ЗЕЛЕНСЬКОГО, значить, він повинен вибирати зброю, тому що він викликає. Ну, коротше кажучи, якось так. Петя Порошенко Вальцман хоче справедливості, він хоче рятувати Україну. Хоча у Петі Порошенка Вальцмана пам'ять коротка. І про Майдан, і про здачу Криму, і про здачу Донбаса, Луганська, і Донбаса і Луганська рашистам, і про те, як Гіркін вийшов з Слав'янська, ніхто його не чіпав, і про те, як добровольців заводили в котли в Іловайськ, в Дебальцеве і в інші. Забув Петя Вальцман Порошенко все начисто. Одне він хоче – дорватися до корита, а для цього потрібно викликати на дуель ЗЕЛЕНСЬКОГО. Віч-на-віч, каже сивочолий гетьман, і дивиться так, супиться серйозно. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.